Маленьке ні, невдоволене.
Це вчителька Віталія Куратовська та її казка перед першокласниками про те, як маленьке «ні» стало «ні» великим.
І раптом впевненим голосом викрикує: «Ні! Я не хочу цілуватися! Я не хочу, щоб їли мою шоколадку!»
Ні вчитель навчає казати дітей і тим, хто порушує їхні кордони та території. Саме на цю тему пані Віталія і розробила показовий урок для третього етапу сертифікації.
На прикладі території власної країни ми маємо уявити, яка наша, наша територія, саме власна територія, кордони якої також не, не має права ніхто порушувати.
Заплющте очі і повторюйте за мною. Я уважний. Я все можу.
А це колега пані Віталії Наталія Шостак з одинадцятирічним досвідом роботи та її другий А. Каже, в усіх етапах сертифікації відчувала підтримку малечі.
Кожний етап був нелегким. Перший етап – зовнішнє незалежне оцінювання, другий етап – анкетування і ось третій етап – вивчення практичного досвіду, де ми давали уроки, працювали з експертами. Знаєте, мабуть, в кожному етапі були свої складнощі і свої переваги.
Демонструвала два показові уроки під час третього етапу, розповідає вчителька початкових класів Надія Гудзь. Повірила у себе та свої можливості.
Найбільше боялася З Н О, але потім спробувала пройти З Н О минулих років, побачила, що навіть без якоїсь спеціальної підготовки я набираю потрібну кількість балів. Зробити самопрезентацію – це не проблема. І щоб показати уроки для експертів, ну, досвіду в мене теж було достатньо, тому вирішила, пройшла, пройшла успішно.
Другий рік поспіль вчителі закладу беруть участь у сертифікації, каже директорка школи номер вісім Тетяна Саєнко. Якщо всі троє з них наберуть потрібну кількість балів, у школі працюватиме чотири сертифікованих педагоги.
Це авторитет закладу. Ми працюємо над авторитетом. Ми працюємо над тим, щоб батьки знали, ми працюємо над тим, щоб громадськість знала. І це, звісно, відбивається на якості знань наших учнів.
Сертифікація – це можливість вчителя проявити себе, показати те, на що він здатний, коментує тему заступниця директора Олена Рясна, яка і мотивувала педагогів брати участь у перевірці знань.
У кожного вчителя у нас є якісь свої такі фішечки, да, які вони використовують, і це, в принципі, система роботи, яка була напрацьована не за один рік.
Сертифіковані вчителі можуть спробувати себе у ролі освітніх експертів та мають доплати до зарплатні, говорить начальниця управління держслужби якості освіти області Оксана Компанієць.
Сертифікація дає можливість отримати або право на позачергову атестацію. Сертифікація дає можливість отримувати надбавку до заробітної плати у розмірі двадцять відсотків.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.